Так, ідемо ще зробимо невеличкий тест-драйв на Булаті 244 L. І будемо готувати його до відгрузки. Є підтверджене замовлення. Клієнт подивився. Його все влаштовує. Антифріз ми вже заляли людині. Класно працює, оце, що ручка збоку, навіть реверса не потрібно. Хороший виворот руля. Людина нас дотепер брала Шифанга 244-го ремінного. Це буде хороша заміна, комфортніше в управлінні. Класний мотор, ну, звісно, гідропідсилювач руля. Повний привод, блокування задніх коліс, все присутнє. Тож, кого цікавить, ще є вільні, там зараз ще пару збирається, обдзвонюємо наших клієнтів, розвозимо, а на понеділок, я думаю, будуть готові вільні. Що можна буде прийти. А, до речі, ні, на понеділок може і ні, тому що на понеділок там теж люди мають прийти, вибрати, то може на вівторок. А взагалі телефонуйте, бронюйте. Хто хоче ще встигнути до Нового року, все привеземо, доставка безкоштовна.